Я себе загубила, я на себе забила, зізнаються жінки психологу. І це знецінююче, це жорстоко по відношенню до головної людини життя. Невдоволення собою і своїм тілом, роздратованість, коли все бісить, виснаження, відсутність відчуття радості життя і щастя, погіршення здоров'я і пригнічене самопочуття, відсутність самореалізації, бажаних успіхів. Коли вас використовують, а ви даєте себе використання, коли ви не відчуваєте себе цінною для партнера, ця вся меншовартість, недостойність, недостатність знов і знов буде знаходити відображення в вашому житті. Ви продовжите забивати на себе і свій стан, чи приймете і діятимете із самоцінності, котра насправді дана вам по праву народження.